На каналі Гобеленове ткацтво з'явився новий виріб – декоративний пояс «Ніжність», витканий на ткацькій міні-рамі в техніці гобеленового ткання. Я Іванна, художник, викладач, і свій вільний час я використала для втілення такої довільної фантазії з нитками. Думаю, така невеличка фотосесія на початку цього відео уже ввела в курс моїх глядачів, про що піде мова далі. А мова піде про сам процес виготовлення поясу і про нову об'ємну техніку ткання. Сам пояс тканий гладким тканням з використанням об'ємної косички. Така косичка передає фактуру, об'єм, підкреслює рослинні мотиви, які використані на цьому поясі. Звичайно, що спочатку малювався ескіз, далі вибиралася кольорова гама. Вона складає три кольори різних по тональності, але не дуже велика різниця. Тут використано сніжно-білий і нитка акрил, нефарбована біла овеча вовна та світло-фіолетова, також вовняна нитка. Нитки міцні, кручені. Для ткання використовують відрізки ниток, отже, я цілу, зараз скажу слово, як у нас на Буковині казали, на моток ниток, моташка. Отже, перерізаю цілу моташку і маю готові відрізки ниток для ткання. Ось так виглядає косичка на гладкому тканні, і зараз мої глядачі побачать, як вона тчеться. Зразу скажу, що ткання такої косички подібне до плетіння гачком, та у попередньому відео було розказано, як плететься косичка на нитках основи, але там вона виворітна, а тут лицьова. Отже, нитку під ткання закріплюємо між нитками основи, протилежний бік від напрямку самої косички. Далі просуваємо закінчення нитки під основу, залишаючи петлю. Нитки основи беремо через одну, незважаючи верхня це чи нижня. У петлю заплітаємо вільний кінець нитки під ткання. І знову повторюємо процес. Можна косичку плести і на кожній нитці основи, можна переступаючи дві або три нитки основи. В залежності від цього ви отримаєте дрібну косичку або більш розтягнуту по довжині самого ланцюжка. Ну, поспостерігаємо трішки за процесом ткання косички.
Відмітимо про себе, що цей виріб не тчеться рівно, а такими невеличкими хвилястими горбиками. Рівно ткати тут не вийде, малюнок цього поясу своєрідний і тільки його можна виконати гобеленовими техніками ткацтва. Є один нюанс, що при тканні таким способом край виходить іноді трішки хвилястим, на відміну від ткання геометричного орнаменту. Ширина цього поясу десять сантиметрів, довжина сімдесят п'ять сантиметрів, вона рівняється окружності талії. Але так як цей пояс має шнурочок для шнурування, то розмір у нього змінний у деяких рамках. Наприклад, менше сімдесяти п'яти сантиметрів окружності талії дівчина його вже не одягне, а якщо окружність талії складає від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти сантиметрів, то навіть дуже підходить. Зашнуровано буде без проміжку посередині, або цей проміжок буде мати місце. Тут немає чітких правил, що тільки так і не інакше. У процесі ткання потрібно слідкувати за тим, щоб виріб не звузився, бо якщо хоч одну нитку затягнути, і край зразу буде звужуватися, що неприпустимо. Якщо це до п'яти міліметрів, то ще виправити можна. А як, я покажу тут, трішки пізніше, тоді, коли дійде до цього кроку черга. Зараз йде процес пересування виробу на ткацькій рамі. Якщо заснувати рамку першим способом, найпростішим, то пересування неможливе і там тільки можна зробити виріб величини суто в розмірах рамки. А тут при снуванні другим способом виріб пересувається і збільшується його розмір. Про професійне снування вам розкаже попереднє відео на цьому каналі. Про пояс я трішки розказала. Ще скажу декілька слів про закінчення його. Там я використала три ряди вузликів і не обрізала кінці ниток основи, так як у гобелені. Гобелен – річ статична, він або висить на стіні, або пришивається до сумки, а пояс – це така річ, що він має механічну нагрузку. Його зав'язують або міцно, або не дуже, і щоб не вийшло деформації або розсунення ниток основи, я вирішила перестрахувати таку річ. Закінчення ниток я пришила до кромки поясу, так буде надійніше.
Трішки розрядки з Сільвестром, з таким помагачем дуже багато можна зробити, особливо коли клубки ниток час від часу збирати треба. Котики – це класно, але Сільвестр полетів на диван, а ми продовжуємо. Друга частина цієї декоративної композиції складає торбинка або сумочка для телефону. Розмір її на стандартний телефон, тобто двадцять на вісімнадцять сантиметрів. Але телефони бувають трішки більші, то наступний виріб буде двадцять на двадцять сантиметрів. Четься на рамці, простій картинній, візерунок дублюється, обв'язується двома рядами вузликів і основа обрізається так, як краї зшиваються разом. Але я подумала інший спосіб цього кроку зробити, то вже спробую і опишу в наступному відео. Ось так виглядає виріб, зрізаний з рами. Його потрібно попрасувати гарячою праскою з парою. При цій дії можна виправити нерівні краї. Коли виріб трішки вологий і розпарюється від праски, тоді він тягнеться в різні боки і його можна дотягнути там, де трішки не хватає, і припосадити там, де забагато. Так як це пояс, то беремо корсетний дублерин та проклеюємо до виворотної частини поясу та торбинки. Лишаємо на краях трішки запасу дублерину, щоб його потім загнути до середини. Далі я використала бавовняну тканину для підкладки, так як шовкова чи атласна тут не підходить, бо пояс буде соватися. Підкладку пришиваю вручну, машинний шов тут не буде доречним. Перед тим, як пришивати підкладку, я обв'язую краї поясу гачком. Це найважча дія тут, бо потрібно проколоти гачком товсту тканину поясу і дублерин. Використовуємо стовпчик без накиду та слідкуємо за щільністю в'язання. Пришиваємо підкладку, зшиваємо торбинку щільним швом та дов'язуємо шнурок, робимо петлі, китиці, тобто декоруємо додатковими елементами свій виріб. Я майже пів майстер-класу провела. Якщо хтось зумів зрозуміти, то може вже створювати свої ткані вироби. А кому зручніше повністю детальний майстер-клас, то він в процесі роботи і в майбутніх відео я розповім. Цей пояс я назвала «Ніжність», так як він підходить найбільше до одягу білого кольору. На початку відео можна було побачити, як він гармонує з різним типом одягу. Якщо така робота комусь подобається, доєднуйтеся до каналу, разом буде цікавіше. Всім гарного настрою та творчих успіхів!